Привіт! Ми на каналі Про українську. І сьогодні говоритимемо про загадкові слова. А чому вони загадкові? Та тому, що за моїми спостереженнями їхнє значення не всі знають. Ой, лишенько, я ж зовсім забула, мені треба було наче серце випити таблетку. <laughs> Не бійтеся, я не з'їжджаю на тему здоров'я, просто вже вимовила перше загадкове слово. Отож, що таке наче серце? Ви знаєте? Наче серце – це не поївши, так би мовити, на порожній шлунок. Зараз це одне слово і пишеться воно разом. А колись була ціла сполука на тоще серце. Тоще – це порожнє. <laughs> Тож тепер, якщо вам лікар радить приймати ліки наче серце, ви розумієте, як це робити. Наступне слово у моєму рейтингу найзагадковіших – бовваніти. Пам'ятаєте, коли у школі вивчали тему подовження, то обов'язково на нього натрапляли. А бовваніти – це десь далеко-далеко виднітися. Як от бачимо, бовваніє постать мандрівника. Далі слово осоння. Може, воно якось пов'язано зі сном? <laughs> Ні, не зі сном, із сонцем. Бо осоння – це освітлене сонцем місце. І бачимо, як на осонні гріється отакий милий котик. А дзузьки вам хтось колись говорив? Якщо чесно, не дуже приємно чути це слово, бо вигук дзузьки значить так не можна, не буде по-нашому. От бачимо, машина хотіла повернути, а дзузьки тут повороти заборонені. Ринва. Цікаво, що це таке? Може, щось їстівне? <laughs> Ні, їсти це не можна, але все одно дуже корисна штука. Це така труба для стікання дощової води з дахів будинків. Де-інде. Хм, цікаве слово. Від мене підказочка. Це прислівник, який відповідає на питання «де». І ось відповідь. Бачимо не дуже чемного юнака, який курить на зупинці громадського транспорту. Коли я такого бачу, то пропоную йому робити це де-інде, тобто в якомусь іншому місці, але не поруч зі мною.
Каптур. Знову підказочка від мене. У вас він точно є, або принаймні був у дитинстві. Ні, це не тістечко, як ви, може, подумали, а елемент одягу, який вдягається на голову. Іншими словами, капюшон. Можна вживати і те, і інше слово. Вони синоніми. Далі іще одне дуже цікаве слово – назирці. І традиційно від мене підказка. Це прислівник, який відповідає на питання «як?». Думайте. Назирці – це слідом за кимось, не відстаючи, не відводячи від нього очей. Як бачимо, курчата чимчикують назирці за куркою. Мабуть, цей прислівник походить від слова «зиркати». Бо й справді, коли намагаєшся не відстати від когось, то постійно зиркаєш на нього, не відводячи очей. Почвара – це таке трохи лячне слово. Почвара – це страховисько, чудовисько. <laughs> Можливо, ця істотка з моєї картинки вас і не дуже налякає, але саме вона має викликати страх на думку штучного інтелекту. І щоб не закінчувати відео на такій страшній ноті, звернімося до більш приємного слова – передпокій. Зрозуміти значення нам допоможе розбір слова за будовою. Дивімося, передпокій, тобто щось, що знаходиться перед покоєм. А покоями в українській мові називають житлові кімнати. Тобто передпокій – це приблизно те саме, що коридор. Іншими словами, перше приміщення при вході, де ми зазвичай залишаємо одяг та взуття. А в інших кімнатах відпочиваємо, тому вони покої. І ось вона, вся десятка разом. Я згрупувала слова за частинами мови. Прислівники «наче серце назирці деінде», вигук «дзузьки», дієслово «бовваніти» та іменники «осоння», «ринва», «каптур», «почвара», «передпокій». <laughs> Ну що, зізнавайтеся і пишіть в коментарях, скільки слів ви сьогодні почули вперше. Тож учіть українську, щоб у мові не було для вас жодного загадкового слова. А ми ще побачимося. Дивіться про українську.